Захищають від вітра і вологи. Також як маскувальний халат. В цих костюмах ми зробили, щоб можна було регулювати капюшон, тому що різні шлеми бувають.
Цех з пошиття одягу для військових працює від початку російського вторгнення в селищі Олександрівка Кропивницького району.
Це перша фліска, яку ми почали шити для військових. Ну, це я не пам'ятаю, із моделі. Це друга чи третя. Назад вона до нас повернулася після прильоту авіаційної бомби на окоп, де був військовий. І такі от речі війна залишила на наших виробах. Ми їх залишимо в нашому музеї.
2 тижні тому почали шити зимові маскувальні костюми. За тиждень виготовляють 40 курток і штанів.
Вже і відправляли хлопцям, і іменно в таких розмірах, бо він універсальний від 1,60 м до 1,80 м. Як правило, для початку там, якоїсь моделі це, скидаємося всі члени спілки, як з цими були. Ми закупили перше, а потім шукаємо донати. Приблизно робимо постійно собівартість цих речей. Якщо от порівнювати, от у нас виходить тканини 650 гривень він виходить. Тобто аналоги десь 1200-1300 гривень.
Крім одягу, виготовляють евакуаційні ноші.
Ми її прошиваємо не один раз, ми прошиваємо для того, щоб вона не рвалася. Вони складаються дуже зручно, їх можна помістити в рюкзак, можна в руках, для того, щоб при потребі можна було евакуювати пораненого. Тут немає тих палок, на яких зазвичай ми знаємо ноші, що носять, тому що вони якраз цим і практичні, що вони без цих палок. Але тут є ось спеціальні ручки, за які можна взяти, можна потягнути.
Це другий варіант нош. Їх можна використовувати, коли зменшується інтенсивність обстрілів та є змога підняти людину на каркасі.
Зробили три. Було два. Також цей трошечки міцніший матеріал, і він не так промокає. Більше, мабуть, 70 штук ми їх відправили, і коли хлопці дзвонять, вони обов'язково запитують, чи є такі ноші.
Допомагає у майстерні Валентина Вітохіна. Каже, війна змусила покинути рідний дім з Запорізької області.
Переїхала сюди ще в березні місяці. Кам'янське, де міняють воєнних, дорога, життя. Це недалеко возле Василівки. 10 днів у підвалі ми жили. Бомбили. Почула, що набирає, що їм потрібні помощники шить. Чи сидіть вдома, чи йти допомагати, бо вдома дуже важко сидіти. І хочеться хоч чимось допомагати солдатам, щоб швидше все це закінчилось.
У цеху працюють восьмеро людей. Приходять сюди у свій вільний час. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.